Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 439. Кіт Том з'їдає смажену індичку за 20 хвилин, а мишеня Джері за 30 хвилин. За скільки хвилин Том і Джері з'їдять індичку разом? Добре, починаємо. Спочатку треба записати скорочену умову. Ви вже помітили, що це задачка на спільну працю. Пишемо, що Том з'їдає індичку за 20 хвилин. Мається на увазі, що він сам сідає і з'їдає всю індичку за 20 хвилин. Далі. Джері. Якщо Джері сама сідає за стол, тоді вона з'їдає індичку за 30 хвилин самостійно. Це важливо. Далі. Основне питання. За скільки хвилин Том і Джері з'їдять індичку разом? Так і запишемо. Ви вже зрозуміли, що це задачка на спільну працю. Я сподіваюся, що ви навчились їх розв'язувати. Давайте розберемо цю задачку. Дивіться, перше. Так як Том з'їдає індичку всю сам за 20 хвилин, нам треба виразити, яку частину він з'їдає за одну хвилину. Дивіться, я пишу. Так як Том з'їдає індичку за 20 хвилин, тоді за одну хвилину він з'їсть 1/20 частину індички. Уявіть собі, от індичка. Поділили її на 20 шматочків. І він з'їдає її от всю за 20 хвилин. Тоді за одну хвилинку він з'їсть 1/20 частину. Один шматочок з 20. Я сподіваюся, вам це зрозуміло. Це було перше. Те саме скажемо про Джері. Так як Джері з'їдає індичку за 30 хвилин, ту саму індичку, але сам він з'їдає за 30 хвилин. Тоді за одну хвилину він з'їдає 1/30 частину індички.
Подивіться, взяли індичку, умовно, поділили її на 30 шматочків, тому що Джері за 30 хвилин її з'їдає. Тоді за одну хвилинку він з'їсть 1/30 частинку, один шматочок з 30. Далі третій крок. Давайте виразимо, скільки, саме яку частину індички вони з'їдять за одну хвилину разом. Пишу. Разом Том і Джері за одну хвилину з'їдають. Тепер дивіться, ми знаємо, що за одну хвилину Том з'їдає 1/20 частину, Джері 1/30, тоді разом вони з'їдають 1/20 додати 1/30. От таку частину вони разом з'їдають. Додамо дві дроби з різними знаменниками. Для того, щоб їх додати, треба звести до спільного знаменника. Яке число ділиться і на 30, і на 20? Підбираємо. 30 ділиться націло на 20. Ви кажете ні. Збільшили вдвічі. 60 ділиться на 20. Так. Отже, майбутній спільний знаменник буде 60. Тепер доповняльні множники. 60 поділити на 20 буде 3. Далі. 60 поділити на 30 буде 2. Тепер треба помножити доповняльні множники і на чисельник, і на знаменник дробу. Маємо 3 шестидесятих додати 2 шестидесятих. І це буде 5 шестидесятих. Ми знаменник переписали, а чисельники додали. 5 шестидесятих – це скоротний дріб, який треба скоротити. Ділимо на 5. І чисельник, і знаменник. Отримали в чисельнику 1, в знаменнику 12. І ми отримали 1/12. Це вже не скоротний дріб. Тепер дивіться. За одну хвилину разом Том і Джері з'їдають 1/12 частину індички. Дописали. Тобто, щоб речення було закінчене. Ми написали, що скільки за одну хвилину вони з'їдають разом. А якщо вони за одну хвилину з'їдають один шматочок з 12, тоді скільки їм треба часу, щоб з'їсти всю індичку? Подумайте. Я пишу так, як Том і Джері за одну хвилину разом з'їдять 1/12 частину індички. Тоді всю індичку вони з'їдять за 12 хвилин.
Дивіться, за одну хвилину 1/12, один шматок з 12. А так як шматків цих 12, тоді треба 12 хвилин. Все, відповідь. 12 хвилин треба Тому і Джері, щоб з'їсти всю індичку разом.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу «Математика легко». До нових зустрічей!